Перемога України – це те, на чому зараз сконцентровані люди усього цивілізованого світу. Поки ж насолоджуємося звитягами нашої країни у спорті. У новому дайджесті спортивної команди Суспільного про успіхи українських атлетів на аренах світу та України і не лише.
В футболі завжди там меніск вирізали, да, і все. А в даному йому зробили так операцію, що він сказали, що якщо все нормально, 4-5 тижнів він буде в строю.
Отже, 6-4 у фіналі, і збірна України вперше в історії виграла Кубок світу з жіночої боротьби.
Олімпіада 1920 року у бельгійському Антверпені тоді стала лебединою піснею для цього виду спорту на іграх. Втім, традиції цих стародавніх змагань досі живі.
У нас сьогодні 16 чоловічих і 8 жіночих. Ну, маленький рекорд. Помітно прогресує вид спорту.
Українська жіноча боротьба підкорює світ. Вперше в історії наші борчині виграли Кубок світу, що завершився в американському Коралвілі. На турнірі збірна України була представлена 10 спортсменками, які у фіналі перевершили Китай.
Так перед важливими сутичками налаштовувались українські борчині. Спортсменки вкотре довели, їм немає рівних на борцівському килимі. На шляху до історичного золота Кубка світу синьо-жовта команда спершу здолала суперниць з Монголії 7-3. Далі на підопічних Андрія Стадніка чекало протистояння проти 11-разових чемпіонок Кубка світу японок. Втім, статус фавориток не злякав українок, а навпаки, лише додав спортивної злості на килимі. Зрештою, за додатковими показниками при рівному рахунку 5-5 українська збірна таки вийшла до фіналу. Там, у матчі за золото, на наших дівчат чекали суперниці з Китаю, регулярні фіналістки розіграшів Кубка світу. Чемпіонство у вирішальних сутичках синьо-жовтій збірні принесли перемоги Оксани Лівач, Аліни Грушиної, Юлії Ткач-Остапчук, Ірини Коляденко, Тетяни Ріжко та Анастасії Осняч. Отже, 6-4 у фіналі, і збірна України вперше в історії виграла Кубок світу з жіночої боротьби. Раніше наші борчині лише двічі потрапляли на п'єдестал Кубка світу. Так, у 2002-му стали бронзовими призерами, а через 3 роки у 2005-му здобули звання віце-чемпіонок турніру.
Добігає кінця останній у цьому році етап Кубка світу з біатлону у французькому Ансі Ле Гран Бернан. Тільки на цих змаганнях розпочала сезон одна з лідерок жіночої збірної України. Про повернення Юлії Джими та інші результати в огляді Віталія Похвали.
Міжнародний тиждень у дорослих біатлоністів почався в італійському Ріднау, де стартував другий етап Кубка IBU чоловічим спринтом. 30-річний Руслан Ткаленко напрошується до основи нашої збірної, адже знову виділявся серед українців. Після 10-го місця в індивідуальній гонці на першому етапі чернігівець цього разу фінішував 12-тим. У топ-30 також Насико і Тищенко. У жінок повернулася до змагань після хвороби Ірина Петренко. Щоправда, спринт завершила 41-ю з двома промахами. Вищою була Любов Кипяченкова, 30-та із трьома хибами. На Кубку світу лише на третьому етапі в Ансі перша українка нарешті в'їхала до тридцятки найкращих. 35-річна Олена Білосюк у спринті показала найкращий результат українок у сезоні в особистих гонках – 29-те місце. А от повернення Юлії Джими після хвороби виявилося змазаним. Чотири промахи на стрільбі киянка фінішувала 74-ю. І на цьому етап для неї завершився. Тим часом 17-річна Олександра Меркушина з Кубка світу була відправлена на юніорський кубок і там не вразила. Не закрила сім мішеней в індивідуальній гонці, закінчивши її 56-ю. Натомість інший тінейджер, 19-річний Віталій Мандзин, продовжує накатуватися тренерами за основу. На Кубку світу у французькому Ансі він встановив свій personal best – 78 місце у спринті. Найкращим тут серед українців 18-тим став Артем Прима.
Підтримати біатлонну тональність у національному марафоні ми запросили директора Національного центру олімпійської підготовки з біатлону В'ячеслава Деркача. Вітаю вас, пане В'ячеславе. Дуже рада бачити.
Доброго дня.
Власне, ви нещодавно повернулися з Хохфільцена, з другого етапу Кубка світу, і ви бачили там дебют наших Олександри Меркушиної та Віталія Мандзина. Ви як можете оцінити оцей? Ну, для мене це такий дуже, дуже яскравий момент цього етапу для української команди.
Вони, в принципі, достойно виглядали, особливо там не стільки багато промахів зробили в стрільбі. Коли я дебютував, там в 94-му році мене поставили одразу на гонку 20 кілометрів, де я стріляв 8 хвилин штрафу і за кожну хвилину по хвилині додавали, але я закінчив теж гонку 64-м, але це індивідуальна гонка все ж таки. А так, я скажу, по ходу, ну, бійцівські якості у них дуже гарні. Зараз Меркушина вже на Кубці IBU в Обертілиху якраз. Віталік, Діма, ви знаєте, що прооперували.
Так.
Діму якраз я привіз додому, батько зустрів уже. Якщо все нормально, то з 1 січня Діма вже буде відновлюватись, вже готуватися, як дасть Бог все нормально, до чемпіонату Європи, чемпіонату світу.
Думаєте, встигне?
Ну, в принципі, лікарі прооперували, сказали, що, в принципі, тиждень можна вже потім вже розробляти, потихеньку втручатись на лижах.
Все ж таки коліно мене.
В принципі, в нього там надрив меніска. Ну, скажімо, в футболі завжди там меніск вирізали, да, і все. А в даному йому зробили так операцію, що він сказали, що якщо все нормально, 4-5 тижнів він буде в строю.
З Хохфільцена ви привезли найбільшу для себе кількість медалей етапу Кубка світу – це срібло і бронза естафети. А зараз ця поїздка була з якою метою? І Крулько був президент федерації, і перший віце-президент Дериземля, таке у вас представництво.
Ну, чесно кажучи, я їздив по своїм особистим справам, я в відпустці, тому просто мені цікаво було з'їздити і поспілкуватися з тренерами, спортсменами. Так зівпало, що просто новий президент федерації і перший віце-президент приїздили, якраз спілкувалися з тренерами, збирались разом з спортсменами. Звісно, що жіноча команда на сьогоднішній день, ну, в першу чергу і вікові вже спортсмени, і дуже багато травм, хворіють. І оце питання навіть обговорювали з тренером. Він каже, на сьогоднішній день ми розуміємо, що у нас якраз зміна поколінь іде, і дещо в жіночому виді спорту ми це упустили, скажу чесно. І в даному випадку хоча б підвести їх до чемпіонату світу. Так сталося, що у нас Розказова захворіла за хворобу, вона закінчила спортивну кар'єру. З Петренко на сьогоднішній день теж по хворобі не можуть 100% зробити, скажімо так, діагноз поставити, щоб вилікувати, тому що в неї, ну, там гайморові пазухи, то хронічне, то ще і так як з Дімою Підручним сказали, що там надрив зв'язок, а вийшло, що меніск.
У цій студії Іван Крулько, президент Федерації біатлону, казав, що в планах федерації на постраждалій базі в Чернігові від російських обстрілів зробити стадіон категорії Б, приймати там чемпіонати Кубка IBU.
На сьогоднішній день така пропозиція, щоб це було як комунальна власність і відбудувати його, тим більше, що Іван Крулько сказав, що в Австрії домовився, начебто, ну, 100% я не знаю, попередньо так переговорили, що на Євроспорту будуть теж QR-код, який може там кожен задонатити на відродження, да, біатлонної інфраструктури в Україні.
Щоб підтримати.
Може, там, забігаючи наперед, скажу, що попередньо запросили на березневий чемпіонат України в Буковель президента Міжнародної федерації, щоб він приїхав, подивився місце, де в майбутньому планується збудувати стадіон категорії А, щоб навіть проводити там чемпіонати світу. Можливо, якщо виграємо, дасть Бог, в 30-му році Олімпійські ігри, то проведемо там Олімпійські ігри. Я думаю, що в принципі стадіони Б, ну, можна скрізь зробити хоч по всій Україні. І це єдине, скажімо, обмеження, що не можна проводити дорослий чемпіонат світу і Кубки світу.
Угу.
А юніорські можна проводити.
Але є така мета от зробити там по всій країні стадіони категорії Б?
Ну, я знаю, що Іван Іванович декларував, що він каже, ми зробимо в Київській області, в Чернігівській відновимо, там Харків з часом, Суми, у Львові. Чим більше буде у нас залучено, скажімо так, для розвитку біатлону, популяризації, тим більше на сьогоднішній день в Харкові розробили гвинтівки, Наші українські з пневматичною зброєю, навіть можна вже дітям в школі починати займатися.
Урок біатлону.
І да, вже урок біатлону можна проводити.
Після завершення етапу в Ансі наші лідери, наша команда головна повертається до України, буде в санках чемпіонат України. Як, власне, йде підготовка до нього?
Чесно скажу, основна мета навіть відпустці була приїхати поговорити з спортсменами, щоб вони теж зрозуміли, що треба виступати. Чемпіонат України у всіх країнах він основний, тому що від цього залежить їхня заробітна плата. На жаль, так складається, що чемпіон України отримує більшу заробітну плату, ніж бронзовий призер на чемпіонаті Європи. Ну, так передбачено законодавством. І діти, які на місці, вони хочуть з лідерами змагатися. Це саме основне було. І на сьогоднішній день,
Всіх переконали.
Діму, вибачте, випав із-за травми.
Ну,
Це так склалося, це він не спеціально робив.
<laughs> це не ви.
Але я скажу, що в принципі всі готові для того, щоб приїхати, приймати участь. Тим більше в нас зараз з 15 по 20 буде юнацький чемпіонат України. Звісно, що може хтось з юнаків залишиться і якраз своїми старшими колегами вже буде змагатися.
Вам дуже дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях був директор Державного центру олімпійської підготовки з біатлону В'ячеслав Деркач. Ми йдемо далі. Змагання на генераторах. Спорт намагається вижити під час війни. Зокрема, в Києві в арені на Теремках успішно провели чемпіонат України зі стрибків у воду. На змагання приїхали атлети з усіх регіонів, де культивують цю дисципліну. Зібралося 60 стрибунів, які нині мають змогу тренуватися у басейнах Львова, Вінниці, Запоріжжя, Дніпра та Києва. Натомість харків'яни вимушено готувалися у Хорватії, а столиця стала прихистком для атлетів з Луганська, Маріуполя та Миколаєва. Проінспектувати чемпіонат приїхав профільний міністр. Він вважає, що під час війни розвиток спорту не має зупинятися, адже Україна готується до Олімпіади у Парижі. Хоча цей чемпіонат не зупинило б навіть вимкнення електропостачання.
Ми зробили всі запобіжні заходи, купили потужний генератор пів мегаватта з Голландії. Два генератори, загальна вартість приблизно 140 тисяч євро. 40% працює на генераторах, а на 60% вмикається світло. Але якби ми це не зробили, для того, щоб цей вид спорту перестав існувати в Україні, треба півроку нічого не робити.
Якщо ми зупинимо розвиток видів спорту, ці змагання, то ми, коли закінчиться війна, у нас не буде спорту, у нас не буде спорту вищого досягнення.
Київська школа стрибків виходить у лідери. Її вихованці Кіріл Болюх та Кирило Азаров на початку грудня виграли 3 золота на чемпіонаті світу серед юніорів. А на українській першості оплески збирав киянин Марк Гриценко. 13-річний хлопець має таку ж потужну програму, яку в його віці виконував тепер вже триразовий чемпіон Європи Олексій Середа, каже наставник збірної Ілля Целютін. Сам Середа викликав найбільше захоплення глядачів. Він вперше показав свій новий стрибок із найвищим рівнем складності у 2,5 гвинти і виграв стрибки з вишки.
Тим часом 15-річний Кирил Болюх тягнеться за фаворитом і теж готує найскладніший стрибок із коефіцієнтом 3,6, аби отримувати не тільки призи з рук міністра, але й адреналін, за який, зізнається, любить ці змагання.
Коли стоїш, ти готуєшся на стрибок, трішки переживаєш, ну, і коли ти стрибаєш гарно, дуже круті емоції, мені аж так адреналін зашкалює.
Зазвичай вони тягнуть на свій бік суперників, але, можливо, колись знову підтягнуть і себе до Олімпійських ігор. На початку минулого століття змагання з перетягування канату входили до програми 5 олімпіад. Але вже понад 100 років канатних боїв нема на олімпійській арені. Втім, цей спорт живе і тримається навіть під час війни. Діана Тригуб побачила тих, хто тримається за канат.
102 роки тому у змаганнях з перетягування канату визначили останнього олімпійського чемпіона. Олімпіада 1920 року у бельгійському Антверпені тоді стала лебединою піснею для цього виду спорту на іграх. Втім, традиції цих стародавніх змагань досі живі. Так у Києві днями відбувся відкритий чемпіонат міста. Позмагатися до столиці приїхали команди з різних навчальних закладів України і, попри війну, встановили рекорд за кількістю учасників.
У нас сьогодні 16 чоловічих і 8 жіночих. Ну, маленький рекорд. Помітно прогресує вид спорту. Дуже велика кількість учбових закладів. Більшість, це буде дивно казати, але більшість навіть це військового напрямку. От. Я сьогодні приємно здивований виступом команд Львівської академії сухопутних військ.
Національна академія сухопутних військ зі Львова зробила дубль. І жіноча, і чоловіча команди виграли бронзові нагороди. А от перші сходинку п'єдесталу повністю забрала команда Державного торговельно-економічного університету з Києва. Вони вже багато років є найсильнішими, тому на базі цього вищого навчального закладу і формується національна збірна України з перетягування канату.
Так як це командний вид спорту, то є певні складнощі з формуванням збірної. Було б прекрасно, якщо б в Україні проводились тренувальні збори, і на які приїжджали б команди з різних регіонів. Відповідно, враховуючи умови війни і певні фінансові труднощі у всіх, то це зараз майже нереально. Тому, на жаль чи на щастя, збірна формується на базі нашого університету і в основному з студентів університету.
Наприкінці листопада у латвійському місті Салдус відбувся перший в історії Кубок Європи з перетягування канату, де наша збірна завоювала дві золоті і одну бронзову нагороди. Тепер національна команда готується до чемпіонату світу, що на початку березня прийматиме Північна Ірландія.
На цьому все. До зустрічі у новому випуску спортивного дайджесту. Тримаймося!